Космічний корабель безшумно рухається зовнішнім спіральним рукавом чумацького шляху. Ці мандрівники з далеких світів нікуди не поспішають, рухаючись зі швидкістю всього шістдесят тисяч миль на годину. За космічними мірками це майже повзком. Але вони тримають такий темп вже мільйон років, пролітаючи кілька тисяч зоряних систем на відстані в сотні світлових років. І кожну нову зоряну систему, яку вони проходять, вони сканують в пошуках ідеальної комбінації, яка їм потрібна, нової планети без життя навколо молодого жовтого сонця. Наближаючись до довгоочікуваного місця, пролітаючи близько від поверхні планети, вони скидають свій прадавній вантаж. Захищений щитом, він пролітає крізь атмосферу і приземляється на поверхню, після чого вивергає свій вміст. Всередині тисячакілограмовий вантаж зі зразками бактерій. Сто різних типів, кожен з яких відрізняється і пристосований до різних середовищ. Деякі з них одразу ж гинуть на поверхні нової планети. Хімія та умови не підходять для них. Але ті, що виживають, знаходять середовище проживання, яке готове їх прийняти. Вони не лише виживають, але й процвітають, швидко просуваючись до колонізації поверхні. І вони еволюціонують, пристосовуючись до нових ніш, освоюючи абсолютно нове середовище. Протягом наступних чотирьох мільярдів років, під світінням жовтого сонця над головою, вони еволюціонують у все більш складні форми. Аж поки, врешті-решт, вони не перетворяться на розумних істот. Істот, які усвідомлюють себе з культурою, філософією і наукою. Могутні цивілізації піднімаються і занепадають, настають і минають еони і золоті віки. Аж поки нарешті вперше ці колоністи не дають своєму дому назву – Земля.
Ця історія походження може звучати як наукова фантастика. Але це реальна, вірогідна наукова теорія. Вперше її запропонував у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках один з першовідкривачів Д Н К Френсіс Крік. Це лише один з варіантів явища, відомого під назвою панспермія, альтернативної позаземної гіпотези про те, як зародилося життя на Землі. Повна історія Землі. Панспермія – термін, що походить з давньої Греції, безпосередньо перекладається як «усе насіння». Він описує ідею про те, що насіння життя поширюється шляхом розсіювання по всесвіту. Випадково або навмисно. Воно поширюється і проростає скрізь, де знаходить потенційну майбутню планету. Це не просто маргінальна теорія, і вона не вважається псевдонауковою. Панспермія – це те, до чого вчені повертаються вже сотні років. У тисяча дев'ятсот третьому році шведський хімік Сванте Ареніус вперше припустив, що спори можуть переноситися через космічний простір під тиском сонячного випромінювання. А в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році знову з'явилося припущення, що життя на Землю прийшло з іншої планети як агресивна інфекція. Альтернативна концепція була запропонована у тисяча дев'ятсот шістдесятому році, що життя на Землі є побічним продуктом космічного сміття, органічних решток, залишених старішою, набагато більш розвиненою цивілізацією. І як ми дізналися, в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках Френсіс Крік припускав можливість навмисної, спрямованої панспермії. Ми можемо уявити, як ми самі засіюємо інші планети за зразком наших власних екосистем.
Нарешті, у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках видатний математик Чандра Вікрамасінхе висловив припущення, що віруси могли заноситись з міжпланетного простору і таким чином спричиняти нові епідемії з одного боку та прискорювати еволюцію з іншого. Теорії панспермії знаходять підтвердження у свідченнях про ранню Землю. За всіма підрахунками, перші півмільярда років існування нашої планети були жорстоким, бурхливим часом. Це було справді непривітне місце для зародження життя. І все ж воно зародилося. Напрочуд швидко після закінчення пекельного гадейського періоду. Для утворення певних сполук, як цукри та амінокислоти, потрібні умови сонячної туманності. І вони доставляються на поверхню планети невблаганним сонячним вітром. Безсумнівно, деякі з інгредієнтів для життя прийшли з космосу, в результаті того, що іноді називають м'якою панспермією. У дві тисячі четвертому році місія Stardust пронесла спеціальний гель для збору зразків через хвіст комети і повернула його на Землю. Усередині цього гелю вчені виявили амінокислоти та інші органічні сполуки, необхідні для життя. Цілком імовірно, що ці космічні хімічні речовини накопичилися разом з утворенням Землі і з тих пір поступово випадали на неї дощем. Але, хоча сучасні вчені можуть почати визначати частини молекулярної головоломки і описувати, як життя могло виникнути з основних будівельних блоків, доступних на поверхні планети, цю загадку ще належить повністю розгадати. Справжнє походження життя на Землі досі залишається таємницею. Тож, здається майже природним питання, чи могло воно зародитися десь в іншому місці? Чи могли мікроорганізми бути засіяні на Землю невдовзі після її утворення, навмисно або випадково? Спрямована панспермія, на яку вказує Крік, безумовно можлива. Нашій Землі всього чотири з половиною мільярди років, але Всесвіт більш ніж втричі старший.
Зоряні системи, які сформувалися на початку історії Всесвіту, можуть містити цивілізації набагато старші та розвиненіші, ніж наша. І хоча ми ще не маємо технології для міжзоряного посіву, цілком можливо, що така технологія може бути розроблена з часом. І все ж, маючи лише одну живу планету, про яку ми знаємо, доказів спрямованої панспермії бракує. Натомість, пасивна панспермія – це гіпотеза, яку ми можемо обґрунтувати, зважаючи на наші знання про фізичні процеси, що відбуваються в сонячній системі сьогодні. Є докази того, що життя могло випадково бути засіяне по всьому космосу. Для того, щоб потрапити з одного небесного тіла на інше, живі істоти повинні пережити три випробування: втечу, подорож і прибуття. Спершу вони повинні покинути планету, на якій живуть. У той час, як ми живемо на самій поверхні планети, або принаймні в нижніх шарах атмосфери, мікроорганізми більш рухливі. Досить малі, щоб їх могли переміщати атмосферні сили, підхоплювати грози і виверження вулканів. Вони можуть піднятися до верхніх шарів атмосфери, де, як передбачається, їх легше здути сонячним вітром, розпочинаючи, можливо, майже нескінченну мандрівку небесами. Або ж вони можуть втекти під дією катастрофічних сил, які загрожують життю на поверхні. Досить великі asteroid можуть розтрощити поверхневі породи, розкидаючи їх у космос. Якщо ці камені містять мікроби, то вони цілком можуть стати крихітними космічними кораблями, заселеними бактеріальним екіпажем. Наступне випробування – вижити в космічній подорожі. Холодний сухий вакуум, наповнений смертоносною радіацією. Космос не є сприятливим місцем для життя. А величезна відстань між планетами і майже нескінченна порожнеча непривітної пустки означає, що на бактеріальних мандрівників чекає довга подорож. Залежно від напрямку та місця призначення, подорож може тривати мільйони років.
За останні кілька десятиліть, відколи людство ступило на поріг сонячної системи, вчені провели безліч експериментів на борту супутників і космічних кораблів, щоб з'ясувати, наскільки добре земні бактерії можуть вижити в неосяжних просторах космосу. Виявилося, що багато мікробів здатні захистити себе від холоду і сухості в примітивній формі кріостазу у вигляді неактивних спор. Але ультрафіолетове та космічне випромінювання залишається загрозою навіть для сплячих спор. Воно здатне руйнувати і спотворювати генетичний матеріал всередині клітин, вбиваючи їх або змушуючи мутувати до невпізнання. Тому певний захист потрібен. І якщо не в спеціальному космічному кораблі, то звичайного каменю буде достатньо. Радіація не може проникнути далеко крізь тверду породу, тож мікробні пасажири, що містяться всередині, можуть пережити космічний шторм. Але перед цими міжпланетними мандрівниками стоїть останнє випробування, перш ніж вони зможуть стати колоністами нового світу. Вони повинні пережити приземлення. Метеорити, що падають на Землю, зазнають інтенсивного нагрівання та ударної хвилі, достатньої, аби розплавити тверду породу. Чи може при цьому вижити проста форма життя? Сучасні вчені перевірили це також, вистрілюючи зразки бактерій через потужну повітряну гармату. Виживання цих спор свідчить про те, що за правильних умов мікроби дійсно можуть пережити приземлення, закуті в свою захисну кам'яну броню на мільйон років. І коли пил нарешті розвіється, вони зможуть назвати новий світ своїм. Отже, на Землі є докази того, що життя дійсно могло пережити подорож через космос. Але доказів того, що це дійсно сталося, і саме таким чином життя було доставлено на Землю майже чотири мільярди років тому, бракує. Потенційні докази просто загубилися в тумані часу, в тектоніці плит і в переробці земної поверхні. Дехто скаже, що це питання не таке важливе. Якщо в перші роки існування нашого світу близько чотирьох мільярдів років тому живі істоти прибули на Землю з іншої планети, це лише переносить питання походження життя в інше місце, про яке ми знаємо ще менше, ніж про ранню Землю. Життя повинно було десь зародитися.
Але, оскільки ми досі не маємо всіх відповідей на питання про те, як життя зародилося тут, то інша планета, інше середовище може бути ключем до розгадки. На іншій планеті можуть існувати фактори, які роблять спонтанне зародження життя набагато більш імовірним. І сьогодні ми відкриваємо тисячі нових екзопланет на орбітах навколо чужих зірок. Вперше ми можемо досліджувати ці позаземні середовища в пошуках відповідей. Можливо, ми ще знайдемо розвинену цивілізацію Френсіса Кріка, які як боги створюють види за своїм зразком по всьому космосу. Але поки ми не знайдемо життя на іншій планеті, ми ніколи по-справжньому не дізнаємося, чи ми є дітьми Землі, чи Всесвіту. Ви дивилися повну історію Землі. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися, а також напишіть, що думаєте в коментарях. І побачимося наступного разу.